Ногу, яка називалась «Прошу пані». І зараз ми її виконаємо. А я, до речі, хочу нагадати, що там в фоє е, продаються компакт-диски, три диски мадярських, там є і «Прошу пані», це два диски пісень Кости Москальця і один диск пісень Богдана Веселовського. І я після завершення концерту, я вийду в фоє, хто захоче купити, і щоб я щось там підписав, автограф, то я залюбки це зроблю. Але ви купуйте. Отже, прошу пані. Прошу пані, я не маю права не сказати про таку красу. В пані гарні ноги, особливо права. Я великий букет пані принесу. Ага, елегантська нога, ага, шелебонь дорога. Що то за кобіта, що за фелічіта, мушу я почути, як ми скаже. Ага, елегантська нога, ага, шелебонь дорога. Що то за кобіта, що за фелічіта, мушу я почути, як ми скаже. Ага. Прошу пана, ви так не шуткуйте, ще ніхто так не балакав зі мною. За своїм язичком трохи припильнуйте, або дам по яях лівою ногою. А, елегантська нога, а, і одна, і друга, а такі панчохи роблять тільки блохи, заведуй свій букет там, де росне нога. А, елегантська нога, а, і одна, і друга, а такі панчохи роблять тільки блохи, заведуй свій букет там, де росне нога. Прошу пані, ну що то за говірка? Я не чув тих штубацьких слів, то не старий самбір і не нова бібірка, тут так не говорять, то є місто Львів. Прошу пана, злазьте з фортепіано, ти не батяр, а телячий кляк. Стули собі писок, пане грубіяне.